Ну що, друзі, всім доброго дня! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Підбор автомобілів. Мене звати Роман, це команда Експерт Авто 24. Ми займаємося підбором по всій території України. Друзі, зараз у нас 7:30. Зараз чекаємо нашого водія, який буде забирати ось такий класний автомобільчик і доставляти його прямо під дім нашому замовнику в місто Бровари. Це Renault Kadjar, 1,5 дизельний двигун, 16 рік, з адекватним пробігом, з хорошою комплектацією, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, як то кажуть. Оптика оригінальна, капот, крила, силова конструкція, у нас все в гарному, класному стані. Зимова гума, що немало важливо зараз в теперішній час, більшість автомобілів продається на літній гумі. Оригінальні легкосплавні диски. У нас білий колір, безключовий доступ. Вся автівочка в рідній фарбі у нас. Подивіться, який стан сидінь. У нас алькантара плюс шкіра, п'ятиступочка, точніше шестиступочка, електростоянкове гальмо, маленька мультимедіа, навігація, велика кількість асистентів, безключовий доступ, старт-стоп, двохзонна кліма, ну і так далі. Значить, дуже економічний цей двигун. Сам автомобіль, великий паркетника споживає в районі 5-6 літрів. Середня витрата у нас 5,5 за там 1000 кілометрів. Як продлити їхній срок служби, саме цих двигунів? Своєчасна і своєякісна заміна оливи в двигуні кожні там 8-10 тисяч кілометрів. За рахунок чого добивається така економія на цих двигунах? За рахунок дорогих форсунок і паливного насосу. Але також, щоб цей автомобіль був економічний, його потрібно заправляти і якісним пальним. Що ми зараз і зробимо? Заправимо цей автомобіль і будемо передавати його нашому водію. Друзі, свій власний автомобіль і автівочки, які ми підбираємо для наших замовників, заправляємо виключно на АЗК ОККО. До речі, в них є пульс дизель Арктика, який не замерзає до мінус 32 градусів. Це перевірене пальне, яким я заправляюсь не першу зиму, в будь-яку погоду завівся і поїхав. Тож моя щира порада для власників дизельних авто: потурбуйтеся, щоб в вашому баку завжди був пульс дизель Арктика. І будьте спокійні за своє авто. А також, якщо ви заправляєте пальне пульс на ОККО, ви допомагаєте озброїти наших десантників пульстронами, комплексами для виявлення і знищення ворога.
Ну що, друзі, каджарчик наш передали водію, побажали йому щасливої дороги, заправили автомобіль, попередньо обслужили, перезули. Все, автівочка готова до експлуатації і до передачі новому власнику. І зараз плавно переїхали на Луцький автобазар і зараз будемо знімати для вас ціни на авто і попередньо переглядати ці автівочки для наших замовників по послузі підбір авто під ключ. Друзі, судячи по коментарям наших попередніх відео, 8 тисяч для вас це трішки дорого. Ми знімали бюджет від 8 до 10, тому сьогодні будемо знімати нижче 8 тисяч доларів, покажемо, що можна купити в цей бюджет. Тому підписуємось на канал, будь ласка, ставте лайк, пишіть коментарі, ну і підтримуйте нас як можете. Все, <laughs> поїхали дивитись ціни на авто. Друзі, як ви бачите, тут більшість автомобілів під снігом, а під снігом у нас ще ось така корка льоду. Тому сьогодні будемо знімати ті автівочки, які власники підготували до завтрашнього авторинку. Сьогодні в нас середа. Як правило, в середу з вечора власники виганяють свої автомобілі, підганяють, навощують, намивають до завтрашнього автобазару. Тому всі ті, хто встиг почистити свій автомобіль <laughs> до завтрашнього дня, попадуть в наш випуск. У нас перший автомобільчик Megane третього покоління, 10 рік, хетчбек. Дуже рідко вони зустрічаються в кузові хетчбек, а тим паче з бензиновими двигунами. Бензиновий двигун тут звичайний, атмосферний, безпроблемний, немає дорогих форсунок, сажового фільтра, дорогої паливної системи, турбіни, ну і так далі. Звичайний атмосферний бензиновий двигун. Трішки більше він споживає оливи, ой, кажу оливи, <laughs> трішки більше він споживає пального, чим там той самий дизель, але простий та надійний двигун, на який легко ставиться газ. 217 тисяч пробіг, заявляє продавець, 6400 його ціна. Гарненький колір, оптика звичайна, туманка присутня, гума зимова. Гума зимова, диски в нас ось такі залізні на ковпаках. І це в нас хетчбек. Так, стандартно ці автомобілі мають самі такі базові комплектації. Тут у нас механічна п'ятиступенева коробка, кондиціонер звичайний. Трішки перешите кермо, так як вони йдуть поліуретанові, і на пробізі там 100-150 тисяч він старається просто наглухо. Тут його перешили, так сказати, легенько освіжили. Так, 4 склопідйомника, електрозеркала, круїз-контроля в нас немає і навігації в нас немає. Звичайна базова комплектація, але атмосферний бензиновий двигун, кузов хетчбек для міста отак. Так, і в нас тут топ хід продаж просто. Знайти цей автомобіль практично нереально, тим паче з таким двигуном. Це Opel Astra H Universal. І двигун у нас 1,9 турбодизель. Це вважається самий надійний дизельний двигун, який ставився на ці автомобілі. Має 241 тисячу. З таким пробігом її знайти практично нереально, а тим паче з коробочкою автомат. Тут у нас стоїть звичайний гідротрансформатор, надійний і безпроблемний. Цей 1,9 дизель проїде, я не знаю, переїде будь-який автомобіль. Той самий Passat B7, B8, тихенько курять сторонки по надійності з цим двигуном. 6200 його ціна, 7 рік.
Дізельок 1,9. Автомат самий класичний, безпроблемний, своєчасно робіть заміну оливи, обслуговуйте ці двигуни і коробку, і вони вам за це скажуть тільки дякую. Датчик світла, круїз-контроль присутній, шкіряне оригінальне кермо. Сидіння в нас, ну, такий досить непоганий стан, 4 склопідйомничка. Маленький монітор, перемикання там режиму їзди в нас, он, бачу, кнопочка спорт. Подивіться, на яких легкосплавних дисках. Гума Hankook, але вона в нас літня. В принципі, такі також досить непогані автомобілі, універсальчик. За таку суму, я думаю, досить непоганий вибір. Тим паче, якщо перевірити цей автомобіль, тут дійсно адекватний пробіг, не 300, не 400, не 500, то чому б ні, 6200, 1,9 на автоматі. Так, тут у нас Ford Focus. Ну, такий практично ідеально почистили його, ще трішки треба підтерти, і буде ідеальна машинка якраз на продаж. І поруч стоять, воно, дивіться, одні палатки, навіть не видно, що то за марка і модель машинки. Тут у нас Ford Focus, ну, стандартно. А, ні, дивіться, гума вже зимова, легкосплавні диски. Це нас не може не радувати, тим паче в таку погоду. Так, що ми бачимо? Відразу бачимо оригінальне лобове скло з підігрівом, сіточка в нас на лобовому, 7250 його ціна. І нам пише продавець, що це коробочка автомата. Як ми знаємо, на цих фокусах коробочка встановлювалася ще поки звичайна надійна гідротрансформатор. Це 2009 рік, 1,6 бензин, також атмосферний, і 74 кВт має цей двигун, 189 тисяч пробіг і титаніум комплектація. На шкіряних вставках, клімат двохзонний, навігація, класичний автомат, запуск з кнопки, кермо оригінальне шкіряне, датчики світла, дощу, 4 склопідйомничка. Чорний колір, універсал. В рубрику до 8 тисяч попав отакий міганчик. Він до нас приїхав з Нідерландів, чорний колір і Bose комплектація. <laughs> Ціна прям така в нас тут солоденька. 7999 її ціна. У нас є РТВшки з пробігом, там якась сервісна книжка. 1,5 81 кВт, дизельний двигун, 12 рік, Bose комплектація, 253 тисячі пробіг. Ціна просто бомба. Гума літо, легкосплавні оригінальні диски, тормозні диски. Ну, непоганий стан, гарненький, оптика звичайна, не лінзована. Дивіться, парктроніки попереду та позаду, туманка в нас присутня, трішки коцнута, ну то таке. <laughs> Ціна нам дозволяє замінити її, в принципі. Так, видно, зроблена недавно хімчистка салону, все запотівше, нічого не видно. Механіка, чорна панель, електростоянкове, все, що я побачив з цієї сторони. Кермо. Навіть оригінальне шкіряне мультикермо. Пушечка. За таку ціну плюс торг 7500, я думаю, ця автівочка заслуговує лайку.
Дивіться, який попався нам гольфик. Гольф шостого покоління з омивачами. Де дівся той оператор, ходить по колу, не <laughs> закрутив мене трішки. Є омивачі, є парктроніки попереду, автоматично позаду, туманочка. Гума в нас, гума. Ну, літо, що ви хочете, літо, але вона нова. На легкосплавних дисках комплектація в нас матч. Too much. <laughs> Так, 8100 його ціна, 191 тисяча пробіг, 1,4, 90 кВт. Знову ж таки, потрібно перевірити, якщо цей автомобіль обслужений, замінили цепочку ГРМ, прокладочки там туди-сюди, то, в принципі, можна розглядати ці автомобілі до покупки. Такі непогані двигуни, я не скажу, що вони прям печальні, є свої проблемки, але, знову ж таки, все потрібно перевіряти. 8100 ціна, 13 рік, гольф 6 покоління. Жоден з сьогоднішніх автомобілів ми не рекомендуємо до покупки. Це просто огляд цін, щоб ви приблизно ознайомились, які автівочки по яким цінам продаються на авторинку. Плюс додавайте якийсь мінімальний торг. 100, 200, 300, буває по $500 скидають продавці на своїх машинах. Але торг залежить від стану автомобіля. Чим більше косяків, тим більше вам на ньому зроблять скидочку. Десь тече олива, десь там якийсь сальник підтікає, десь щось треба обслужити. Тож, якщо ви хочете перевірити будь-який автомобіль, який є на авторинку або на авторія по всій Україні, тут номерочок телефончика, дзвоните, замовляєте. Прийде наш експерт, надасть комплексну діагностику по всіх автомобілях. Все, давайте в салон. Так, дивіться, який гарненький в нас салончик, шкіряні вставки, навігація, двохзонна кліма, підігріви, шкіряне кермо, круїз-контроль, датчики світла, дощу, склопідйомнички. Ну, по комплектації гарненька, такі ковши у нас ідуть вже, ці склопідйомнички, задній ряд підтонований, гарний такий практичний колір. Ну, непоганий автомобіль. Ще був би він в кузові хетчбек, та ти що, на автоматі, та сів, поїхав. Так, дуже рідкий гость на луцькому авторинку — це Volkswagen Jetta. В принципі, аналог п'ятого гольфа, але трішки довга будка. Всі ті самі двигуни, та сама ходова, абсолютно такий самий ідентичний по салону, але це в нас Jetta, довга база. Так, що в нас? Гума зима, о, продавцю лайк. Ну, стандартно на ковпаках, 133 тисячі пробіг. <laughs> Цікавий такий. 10-й рік, можливо 9-й. 1,6 бензин, 75 кВт, двигун атмосферний, безпроблемний. Так. Так, пишуть нам по пробігу, є всі виписки, сертифікат. І ціна 7 7 7 800. Ціна цього автомобіля. Це у нас такий каструльний колір. По комплектації він у нас має жирненьку комплектацію, шкіряне кермо з кнопочками навіть. <laughs> Парктроніки, датчик в шинах, п'ятиступенева коробка, двохзонна кліма, підігріви.
Ну, комплектація прям жирочок. Ну і багажник. На гольфу, считай, багажника у вас би не було, ну був би такий маленький. А тут, дивіться, вже повноцінний багажник. Непоганий варіант. Ну, але по ціні, якби був трішки дешевший, там 6,5, то можна було б розглядати. Але якщо він тут ідеальний стан і пробіг 133 тисячі, в Луцьку знайшли, <laughs> то, в принципі, можна розглядати до покупки. Але, знову ж таки, потрібно все перевіряти. О, дивіться, Golf Plus нам попався. Також сірий колір, 7 рік, 150 пробіг, <laughs> 150 тисяч пробіг. 1,6 MPI, встановлений в нас газ, ніфіга собі, це прям пушечка. І 6300 його ціна. Знову ж таки, як ви бачите, перевіряти автомобілі в таку погоду це прям, ну реально ще той квест. У нас отака корочка льоду, тому якихось царапин, сколів, дефектів по кузову знайти практично нереально. Оптика звичайна, туманка, кажу туманка, омивайка присутня, туманка є, гума зимова, протектор гарний, на легкосплавних дисках. І це плюсовий гольф, він у нас трішки вищий, більше трішки має місця. Так, п'ятиступочка, газ четвертого покоління, двохзонна кліма присутня і підігрів передніх сидінь. Гарненький салончик такий. І машинка до нас приїхала з Німеччини. Позаду у нас є розетка, вихід на 12 вольт. І що? Парктроніки і фаркопчик. Ну, непогана ціна, плюс газ. Так, а тут у нас звичайний п'ятий гольф. Як то кажуть, класика. Класика. Раніше ці автомобілі були прям топ-продаж, років так 7 назад. Зараз на них попит трішки впав. Це в нас 1,6 бензиновий двигун, знову ж таки атмосферний, вони є 1,6, 1,4 атмосферні двигуни, всі інші там TSI або FSI. 5250 її ціна. Ну, знову ж таки, трішки мають проблеми ці автомобілі по кузову, знайти її там без підфарбувань, без шпаклівки, без корозії практично нереально. Але бувають винятки з правил. Так, що в нас там? Кондиціонер звичайний, штатна мультимедіа, п'ятиступка і передні два склопідйомничка. Сама комплектація на зимовій гумі і на ковпаках цей автомобіль. Без парктроніків, але за 5200 які парктроніки ще. Плюс якийсь торг за 4700, нормальна бричка. Кататись, то що треба. Так, друзі, попадаються нам дві таких бюджетні позиції. Це Шкода Octavia Tour і Шкода Fabia. В принципі, обидва двигуни в нас на атмосферних <laughs> двигунах, два автомобіля. Це у нас Шкода Octavia Tour, 5 рік, 1,6 MPI бензиновий двигун. Наднадійний двигун, наднадійна ходова, колись була років так 5-10 назад. Зараз ці всі автомобілі потребують трошки дорожчого обслуговування, трішки більше треба їх там оглядати, перевіряти, ну і так далі. Так як роки беруть своє, і надійність залишається, як то кажуть, позаду. 5250 його ціна, 5 рік, 1,6 MPI. В принципі, хороший двигун, ставите газ, катаєтесь, але економії на ньому там не буде. Хаває він в районі там 10 літрів бензина, газу буде їсти трішки більше. Він у нас гарненький синій колір, і це кузов у нас Не універсал, як ви привикли бачити. На зимовій гумі, на легкосплавних дисках, тормозні диски в нас нові, колодки в нас в гарному стані. Можливо, цей автомобіль у нас і хтось доглядав. Фара як нова, можливо, вона в нас і нова. <laughs> І такий темно-синій гарний колір. По салону живий автомобіль, боковушки цілі, п'ятиступочка, кондиціонер, кермо, ну, стандартно перешите, п'ятий рік, що ви хочете, 20 років автомобілю. І передні два склопідйомничка. В принципі, електроніки тут по мінімуму. Ламатися немає чому, як то кажуть. <laughs> Так, давайте далі. Шкода Октавія. Кажу, Шкода Октавія, Шкода Фабія. Це вона у нас в кузові універсал, не хетчбек. Хетчбек реально більш популярніший за універсал, але тут буде трішки більше місця. 1,4 MPI, улюблений двигун всіх таксистів, ставите на нього газ, катаєтесь, горя не знаєте. 183 тисячі пробіг, четвертий рік, і ціна цього автомобіля 4300, плюс якийсь торг, менше 4 тисяч, там в районі 3700, я думаю, цей автомобіль можна буде сторгувати. Він у нас на 15 отаких дисках, на зимовій гумі, такій собі гумі, не скажу, що вона хороша. Але ціна бере своє. Так, що там у нас? Звичайний тканинний салон, п'ятиступочка, кондиціонер, штатна мультимедіа. Кермо в нас оригінальне, не перешите, не фарбоване, воно у нас поліуретанове, трошки підчухане. І передні два склопідйомничка. Отака бюджетна позиція. Четвертий рік, 4300, Фабія, 1,4 бензиновий двигун. Так, у нас тут майже цілий ряд бюджетних автомобілів, дивіться. На будь-який вкус і цвіт. Фабія, 1,4 бензин, шостий рік, 5700, і цей автомобіль у нас на автоматі. Це також у нас універсал, він у нас на зимовій гумі, на легкосплавних штатних дисках. Коробочка у нас звичайна, гідротрансформатор, всі склопідйомнички. Що там у нас? Круїз-контроль, напевно, є, кондиціонер і шкіряне кермо. Також автомобіль після хімчистки, видно, там в салоні трішки погано. Темно-синій колір, але коробочка автомат. Добавляйте відразу $1000 до ціни від механіки. Так, поруч у нас п'ятий гольф, 6600, восьмий рік, 1,6 MPI, атмосферний бензиновий двигун. І пробіги у нас всі менше 200 тисяч, 188, заявляє продавець. Так, двохзонний клімат, підігрівів нема, ось така у нас нештатна вже мультимедіа, п'ятиступка, кермо у нас типу шкіряне, трішки перешите. І також такий синенький колір. Це у нас універсал. Так, поруч у нас Октавія, Октавія 5, Дорест на зимовій гумі. Ось такий бірюзовий колір, да? Чи який? Зелений колір. 6950, 2 літра бензин. Ух, хаває він. Автоматична коробка, клімат-контроль. <laughs> І 219 тисяч пробіг у нас заявлений на цьому автомобільчику. Так, клімат, підігріви, кермо шкіряне, круїз-контроль і 4 склопідйомничка. В принципі, все. І бачу, у нас моргає штатна сигналізація.
Так, що ми ще подивимось тут? Що нам цікаве таке може бути? Ну, давайте сценічок другий глянемо. Сьогодні у нас їх не було. Цей автомобіль має, в принципі, самий такий міцний кузов, який не гниє, корозію не покривається, якщо він, звісно, був не битий. Шостого року 1,6 бензиновий атмосферний двигун, 286 тисяч, щось похоже на правду. І тут у нас встановлений газ. Ціни немає, є номер телефона продавця. Тому дзвоніть, запитуйте, хай вас проконсультують більш детально. Якщо все підійде, тоді можете набрати нас і ми зробимо якісну комплексну перевірку. Так, що в нас там? Механіка, клімат-контроль у нас, газ четвертого покоління, кермо шкіряне, електростоянкове гальмо і 4 склопідйомничка. В принципі, ось такий автомобільчик. Це в нас коротка база, п'ятимісний автомобіль. Також вони бувають шестимісні, трішки довше. Ну, візуально цей автомобіль на любителя, але знову ж таки є такі цінителі таких автомобілів, які ганяються саме за цими машинками, так як вони надійні, безпроблемні, хороша ходова, прості двигуни, що бензинові, що дизельні, але дизель знайти з пробігом менше 300 нереально. І так само самі міцні кузова, цинковані, безпроблемні. Так, зафірка у нас, о, диви, 10 рік, 1,6 бензин і ціна 6900. В принципі, досить непогана ціна. 184 пробіг. Це в нас, що у нас? Семимісна зафірка, ззаді у нас додатково два місця на зимовій гумі, на легкосплавних дисках, не на ковпаках, гарненький колір. Так, комплектація у нас 111 років Опелю. Що там ще? Давайте заглянемо в салон. Відразу бачимо шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль, п'ятиступеневу коробку, чорну панель і передні, напевно, два склопідйомничка не бачу. Напевно, два. Так, задній ряд підтонований у нас. В принципі, непогана така сімейна автівочка. Фаркоп присутній, парктроніків нема. Але ціна 6900 плюс торг, я думаю, досить непоганий варіант. Там ось такий красень в кузові хетчбек Golf 6 на гарних легкосплавних дисках на зимовій гумі. Так, що у нас тут? Диски майже нові, тормозні. Колодки ще в гарному стані, відсотків так 60. В принципі, замінювати їх зараз не потрібно. Оптика звичайна, туманка присутня, чорний колір. Візуально дуже гарний автомобіль, не дивлячись на те, що це 10-й рік, але візуально він виглядає досить класно. 7200 його ціна, 1,4 90 кВт. Дивимось до цепочки. Дивимося, чи не їсть цей двигун оливу, дивимося, чи немає присадочок в двигуні, щуп засунули, висунули на холодну, подивилися, чи немає такої в'язкості, консистенції, як соплі ото. Все, якщо цього нема, то в принципі, ну, присадок багато сюди не наливали в цей двигун. 202 тисячі пробіг, кондиціонер. Далі не пойму, що там написано. Ладно, давайте в салон. Так, механіка у нас шестиступочка. Їде він досить бодро на цьому двигуні. Передні два склопідйомничка, шкіряне кермо, штатна мультимедіа і двохзонний клімат-контроль. Парктроніки також я бачу присутні. Гарний цей автомобіль, реально гарний.
Да, парктроніки є, роздвоєний вихлоп, гума зима. Гарненька реальна машинка. Ще б попався б він такий на дизельку 1,6 або 2,0. Ну це просто ракета. Ракета. Сама машина важить, ну тут що вона важить, там до тони. Сюди, щоб 2 літра дизель, просто вона б стріляла з кожного світлофора. Давайте подивимося ще такий крайній на сьогодні. Ще ось така турка. Голубий колір <laughs> або синій. <laughs> Хотілося б, звісно, синій. Да, або бірюзовий. 1,6 MPI, бензин. Пробіг, вдумайтесь, 112 тисяч кілометрів. Так, це у нас ліфтбек, п'ятий рік. Шкода Octavia Tour. Була 5200, зараз 5000 доларів, щоб забрати. 5 тисяч доларів, щоб забрати. Ну, в принципі, з таким пробігом ще попробую знайти. Якщо тут реально цей пробіг і б'ється він хоча б там по базі даних, то в принципі це дуже гарно. Бачимо, куліса в нас оригінальна, не затерта. Є клімат-контроль на цьому автомобілі, не кондиціонер, а клімат. Так, бачимо круїз-контроль, передні два склопідйомничка і кермо у нас оригінальне, шкіряне, навіть не фарбоване. Трішки підтерте, але воно у нас оригінальне на ковпаках, на зимовій гумі. І це не універсал. Універсал реально виглядає трішки так вже печально. Тут у нас ліфтбек реально досить ще так лаконічно виглядає. Будемо потихеньку закруглятися, але не перемикайте відео. Зараз покажу автівочку, яку ми підібрали для наших замовників. Ще одну. Ще одна на обслуговуванні ми покажемо вам трішки пізніше. А зараз покажемо те, що ми підібрали, передали, і наші задоволені замовники вже катаються. Обслужені, гарні, на гарні машинки. Все, друзі, ми поїхали шукати автівочки для наших замовників, запасли щіткою. Зараз будемо розгрібати, перевіряти, дивитися їх більш детально, так як у нас вже вечір і автівочки зараз потихеньку будуть зганяти, так як завтра буде працювати авторинок. Так, друзі, тому дякую всім за перегляд, гарного та продуктивного дня і до нових зустрічей. Всім па-па! Ну що, друзі, в нас ще один підібраний автомобільчик, стандартно Renault Grand Scenic, 7-місний, 12 рік, 13 експлуатація. Автомобіль до нас приїхав з Бельгії, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Оптика оригінал, передня частина, силова частина вся в оригіналі. Єдиний мінус по цьому автомобілі — це гума. Вона у нас літня, але завтра люди заїдуть на СТО, на шиномонтаж точніше, і перезують цей автомобіль. Досить непоганий стан, присутня українська навігація, двохзонний клімат-контроль, оригінальне шкіряне мультикермо, 250 тисяч рідного пробігу. Автівочка до нас приїхала з Бельгії, є тюф, техогляд, всі виписки, сервісне обслуговування майже до самого продажу цього автомобіля. Чотири склопідйомничка у нас, електродзеркала, кермо, подивіться, в якому стані, оригінальне, не фарбоване, не перешите. Шестиступочка, два ключики, безключовий доступ, електростоянкове гальмо. Автомобіль весь у нас обслужений, нове в нас зчеплення, нові колодки, нові диски. По ходовій частині також абсолютно все у нас нове, нові стоїчки стабілізатора, пильники, шрузи також у нас нові.
Досить непоганий автомобіль, 9 500 або 700 був на старті. Віддали нам цей автомобіль за 9100. Це без сертифікату і без постановки на облік. Добавляйте сюди сертифікат 2,5 тисячі гривень і також перша реєстрація в районі 200-250 доларів. Він у нас на оригінальній лінзованій оптиці. Гума 21 року також непогана. Гарненький стан на шкіряних вставочках. Оформили всі документи і зараз наші замовники будуть відправлятися в місто Харків.